Перемога над залежністю. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми, щоб не тлінний. Перше Коринтянам дев'ять двадцять п'ять. Людині зі згубною звичкою не раз доводилося давати собі обіцянку, що з понеділка все буде по-іншому. Однак новий тиждень не дає перемоги, а лише переконує у тому, що не просто позбутися звички, яка закріпилася в розумі. Марк Твен колись сказав: «Кинути курити – це дуже просто. Я переконався на власному досвіді, бо робив це тисячу разів». Так, часто звичка тримає у міцних тенетах свою жертву і не дає їй вирватися на волю. У чому ж тоді секрет перемоги? Ми маємо пам'ятати, що вихід є завжди. Ви зневірилися у своїх силах? Визволення здається неможливим? Пам'ятайте, так буде не завжди. Вихід існує. Хоч мільйони людей мають різні залежності, але тисячі людей з Божою допомогою змогли подолати найсильніші бажання. У Біблії є чудовий вірш. «Не радій з мого горя, мій вороже, хоч я і падаю, проте я встаю. Хоч іноді трапляється темрява, Господь моє світло». Михея сім вісім. Ці слова дійсно вселяють упевненість і надію. Розповідають про одну жінку, яка п'ятнадцять років була наркозалежною. Вона жила на дні суспільства, в підвалах і підворіттях, харчувалася недоїдками зі сміттєвих баків. Вона була позбавлена материнських прав. І тільки через п'ятнадцять років жалюгідного існування вона вирішила змінитися і жити нормальним життям. Господь відповів на її благання та звільнив від залежності, яка з медичного погляду вважається невиліковною.
Важливо пам'ятати, що вихід є завжди. Люди не завжди бажають жити новим життям, адже уживаються зі згубною звичкою. Украй необхідні мотивація або спонукання, щоб докласти зусиль на шляху до визволення. Зараз розглянемо три мотиви, які можуть допомогти тобі в боротьбі із залежністю. Перше – це здоров'я. Люди, які руйнують свій організм, часто не думають, що у їхньому житті може статися щось серйозне. Хірурги-онкологи кажуть, що дев'яносто дев'ять відсотків курців кидають палити тільки тоді, коли їм ставлять діагноз рак легень. Не слід випробовувати долю та скорочувати своє життя. Другий мотив – це вплив. Якщо ми ведемо здоровий спосіб життя, то це вплине на наших дітей і рідних. Більшість людей хоче для членів своєї сім'ї лише щастя, а воно багато в чому залежить від впливу нашого повсякденного життя та наших звичок. І третій мотив – це матеріальний добробут. Один чоловік з великим стажем куріння вважав, що якби він не купував цигарок, то на ті гроші придбав би собі автомобіль. Це спонукало його залишити звичку. Не дозволяйте, щоб на вашому авто їздив виробник тютюну, спиртного чи наркотиків. Не витрачайте свої кошти даремно, а користуйтеся ними розумно. І останній, найважливіший мотив. Якщо ви нікому не потрібні і навіть не любите себе, пам'ятайте, що вас любить Бог. Усе, що відбувається у вашому житті, відлунюється у Його співчутливому серці. Він небайдужий і хоче зробити вас щасливими. Господь бажає жити в храмі вашого тіла. Нехай істина про те, що ми потрібні і цінні для Бога, дасть нам бажання і сили для перемоги над найсильнішою залежністю. Будьте здорові!